Всім привіт, друзі мої! Сьогодні у нас знову тестування модів на ф ес дві тисячі тринадцять. Сьо- Я буду тестувати карти. У мене є тут ці чотири карти, які можна, які протестую. Ну, буду тестувати, точніше, а не просто. Перша з назвою Хагенштедт. І мені просто, мені здається, що це просто якийсь ремейк на Хагенштедт. Так. Так. Ну, поки що це звичайний Хагенштедт. Начебто. Мені здається, чи бункери трохи змістились. Вони ж наче там були. А де ця штука, куди можна вигружати оце все? Коло бункерів ж наче було оця штука, де можна вигрузити весь груз, який у прицепі є. А це тут звідки взялось? Мені здається, чи тут всі поля... Бля. Тут реально треба буде брати той комбайн, щоб який за одне поле не заповнюється. Бункер у нього, щоб вимолотити всі оці поля. Або їх дві штуки надо, треба буде брати. Ну, тут я говорю не про поля, а про це.
Що там, ти їв, не голодний?
Звісно, у нас зараз не тестування модів на машини, а тестування модів на карти, а не все одно. На машині, мені здається, буде швидше проїхатись, пройтись по, проїхатись по карті і подивитись, чи з'явилось щось нове чи ні.
Поки що це виглядає як звичайний Хагенштедт. Але тут всі поля куплені і чимось обсаджені. А чим? Кукуруза. Окей. У мене, блін, майже всі поля на карті засаджені кукурузою. Ну ладно, тут коло кукурузного поля є ще пшеничне.